Мої вітання усім слухачам Сі чотири, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні говоримо про військових, допомогу армії і, зокрема, про роботу депутатського корпусу. Гостею проєкту «Власною персоною» є депутатка Чернівецької міської ради Валентина Радчук. Рада вас бачити.
Навзаєм, дуже приємно, дякую.
Ось ви активно допомагаєте армії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи були готові у лютому до повномасштабного вторгнення?
Як на мене, абсолютно ні. Я не військова, я не знаю всіх цих внутрішніх військових розкладів, так би мовити, чи планів, чи перспектив, але всі говорили, всі передбачали, ніхто не сподівався, що це буде настільки кардинально і настільки масштабно вторгнення, але мені здалося, що не було готово військо, не було готове суспільство, ні в налаштуваннях ми абсолютно не були, і тому у нас був такий шок, але, напевно, ну, я звикла всьому шукати якийсь певний позитив. Це, власне, от така шокова терапія, вона сприяла тому, що українці настільки об'єдналися, згуртувалися, всі зрозуміли, що треба щось робити, і кожен намагався щось робити. Можливо, ну, як вихід із цієї, чи виправдання даної ситуації можна сприйняти, власне, таким, в такий спосіб, що ця ситуація, ця неготовність, як моя, знову ж таки, думка, не є експертом, вона сприяла, власне, тому, що українці зрозуміли, що, що ми не готові, що сам народ, сама нація має врятувати себе, згуртуватися, і це було от таке, ну, ви також були цим свідком, бачили, що робилось на вулицях, кожен намагався допомогти чим міг, хто допомагав переселенцям, хто допомагав армії, хто і тим, і тим, тобто, що було, що могли, і те робили. Ну, і роблять зараз.
А яким ранок двадцять четвертого лютого був у вашій родині?
Я не можу казати, що я от на диво, ми передбачали, напевно, що щось буде, там вже нам говорили, буде шістнадцятого лютого, потім ще щось. Моя старша донька живе в Києві, і вона мала приїхати двадцять четвертого числа, вона мала виїжджати в Чернівці.
Е, але вона е, мала виїжджати е, ну, не так рано, як вона мені зателефонувала. Вона мені зателефонувала е, пів шостої ранку і сказала, що їй зателефонувала подруга, яка більш дотична до армії, і сказала, що Юля, тобі треба їхати в Чернівці. І я, ну, я кажу, Ляша, куди їхати? Там шоста година, почекай, ще рано. Вона хворіла, їй треба було до лікаря. Я, ну, я не дивилась в інтернет, я не дивилась в телефон, так мовити. І, і вона, мамо, подивися в телефон, мамо, у нас війна, у нас літають, вона на той час була в Бучі у мого брата, у нас над Бучею літають чорні вертольоти. Вона була дуже налякана, і вона вже розбудила брата, вони всі спустились в підвал, і я зайшла в інтернет, подивилась, ну, попросила її не їхати вже, ну, був шок, просто шок. Е, ну, я розбудила меншу дочку, сказала, що війна, вона в нашій сім'ї до цього, ми знаємо, що таке війна. Вона розплакалась, ну і запиталася, як там Юляша. Ну, а далі ми шістнадцять годин чекали, поки старша дочка приїде машиною, бо були страшенні затори. Ну, слава Богу, вона приїхала, тому у нас був двадцять четверте число лютого для нас був, ну, я, напевно, як, як і всіх українців, це був шок, це невизначеність, це страх, тривожність, але вже двадцять четвертого я вже не сиділа вдома. Ми, у нас була зустріч в міській раді, я прийшла з молодшою дочкою, хоча потім я розуміла, що куди ж ти її повела, бо це стратегічний об'єкт, але ну, залишити самою також.
Чи звернули ви увагу, що пройшло вже декілька місяців, і ми тут в тилу навчилися жити, розуміючи, що десь там війна? Ми вже іноді не так часто реагуємо на повітряну тривогу, як ми це робили на початку у лютому-березні місяці.
Ну, ви дуже так толерантно визначили. Ми абсолютно фактично не реагуємо на повітряну тривогу, якщо бути відвертим, на жаль, напевно. Так, в, в Чернівцях, ну, я це трактую так, є ілюзія миру. На щастя, я дуже обережно ставлюсь до якихось там таких моментів. На щастя, ми не знаємо, що, що це таке у вигляді, коли прилітають ракети. У мене дуже багато друзів і родичів живе на території, де насправді йдуть активні, йшли, верніше, активні дії. Це і Київська область, Житомирська, тобто які, власне, постраждали і внаслідок бомбувань, і активних бойових безпосередньо дій.
Коли я в перший раз приїхала в Бучу і в Ірпінь, ти дивишся по телевізору ці картинки, вони виглядають по-іншому. Коли ти дивишся безпосередньо, і я зрозуміла, що ми насправді не знаємо, що таке війна. Да, ми знаємо, що таке горе, ми знаємо, що таке втрати безпосередньо там, ну, наша родина і вже дуже багато родин в Чернівцях, але ну, таких людей, яких безпосередньо це торкнулося, ми живемо в своїх домівках, в теплі, і зараз будемо, сподіваюся, так само жити, тому нам треба тішитися з цього, по-перше, а по-друге, максимально робити і ділитися цим добром і теплом з тими людьми, які, ну, не мають такої можливості.
Ми трішки так заговорили про волонтерство. Чи звернули ви увагу на те, що ось у лютому, березні, квітні місяці це якось активніше відбувалося? Зараз це трішечки, скажімо, стихло.
Стихло, і ну, люди виснажилися емоційно, люди вигоріли емоційно, люди... Але знову ж таки, це не можна говорити там про всіх. Так, ви, це помітно, навіть проїжджаючи по місту, по місту, там ми вже приблизно знаємо, де у нас були якісь волонтерські штаби, і якщо раніше там одна машина не встигала змінювати іншу, то якщо тепер там в тиждень приїздить дві-три машини, то це і то не такі великі, як в перші дні, то це було дуже добре. Виснажилися не тільки українці, виснажилися і люди за кордоном, які допомагають Україні. Ну, але все рівно ті люди, з якими я спілкуюся, з якими я працюю в цьому напрямку, я пишаюсь ними, вони не те, що не виснажуються, ну, я ще жодного разу не почула від них «ні». Я е, колись написала у Фейсбуці пост, що я не волонтер, я е, жебрачка. Ну, <laughs> тому що я е, ходжу і всіх прошу, там, мені треба то, ну не мені, а хлопцям на передову треба то, там треба, спочатку це були е, обмундирування, ми всі шукали скрізь, де можливо, бронежилети, каски. Я тільки підходила, у мене вже є там різні профілі, да, до Василя Зазуляка. Я кажу, є можливість купити десять касок, купуємо. Потім вже, коли ми хлопців оділи, там закуповували форму, бронежилети, каски високого рівня. По-перше, вивезли все з Польщі, вивезли все з Італії, з Німеччини. Були такі варіанти, що ми і тепловізори, і бронежилети везли в чемодані з Сполучених Штатів Америки, з З Мексики тепловізор везли. Тобто, я не знаю, я, в моїй машині не було тільки джавелінів і байрактарів, але я з задоволенням би, якби вони помістилися, якщо була б така можливість і, і такі агрегати, які є дуже необхідні. Люди виснажилися, але ті люди, які мають бізнес, які працюють, слава Богу, в Чернівцях, вони допомагають і допомагають дуже потужно до сьогоднішнього дня.
Скажіть, будь ласка, чи треба волонтерам і, приміром, волонтерським організаціям, скажімо, піарити і говорити про себе, мовляв, щоб людина знала, до кого можна звернутися, якщо я можу надати якусь допомогу?
І різні є випадки, і ми з вами знаємо, що різні бувають випадки. І насправді я е, дуже категорично відношуся до фотографій, там, як я їх називаю, з ящиками, з пакунками. Це можна, комусь це може подобатися, комусь це не може не подобатися, але е, якщо ти піариш себе, це одне, це я не розумію. А якщо ти розповідаєш про тих людей, які зробили цю допомогу, які надають цю допомогу, це абсолютно зовсім інше. І тому, от, як я вже говорила, да, що ну, я би не хотіла, щоб мене там дуже багато до мене звертаються, як до, до волонтера, але, ну, можливо, можна це і так назвати, але е, зазвичай я допомагаю допомагати. Я так е, це назову. До мене звертається дуже багато військових, з якими я спілкуюся з чотирнадцятого року. У нас дружні дуже з багатьма, і, і всі фактично мої друзі, знайомі, які, з якими я товаришую з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року, всі вони зараз на фронті. Дуже багато побратимів мого чоловіка, на жаль, загинули в перші дні війни, тому що вони якось одні із перших знову ж таки добровольцями пішли на війну. Тому піарити себе категорично ні. А коли ти розповідаєш, що ось ця людина придбала там бронежилет, і ця людина придбала каски, а отут от у нас вийшло купити три Мавіка дрона, тобто, чи машини. Ну, це взагалі, я говорю взагалі такі речі, які настільки вже стали банальними, звичними, да, мені вже і якось так, ну, от зараз працюємо Ну, також звернулося керівництво батальйону там, Чернівецькому, який базується в Чернівцях. Їм треба дуже унікальний апарат, ми його шукаємо. І людина, яка погодилася, поки що не буду говорити, він досить дорогий, погодилася його придбати, і так нервово, ну що ти не можеш вибрати? <laughs> Я за фахом психолог, я мало що розумію в таких речах, які займаються там, до прикладу, там, дешифруванням телефонних дзвінків і ще, але вже виявляється. Але це вже настільки всі звикли, що ну, ти ж от з ними спілкуєшся, ну, тобі там все розповідає, ти маєш знати. Мені насправді це і е, приємно, так, але, ну, але я приємно, допомагати приємно. І е, там я зайвий раз почитаю, які показники, ще для того, щоб це приносило користь, а особливо, коли ти е, усвідомлюєш, що це рятує комусь життя, це я знаю ціну життю, е, тому це знаходиться час, сили, можливість і бажання.
З вашого досвіду, як людині бути впевненою, що допомога надійде за адресою, враховуючи всі факти розкрадання гуманітарної допомоги у Чернівцях, і трішки довіра у буковинців знизилася?
Не хотіла би я обговорювати цей момент. На щастя, мене якось так уберіг Бог від ситуації, де могло б, я могла би бути причетна чи дотична до таких випадків і таких моментів. За вісім років війни уже в Чернівцях сформувалися певні і громадські організації, які довіряють. Довіряють як люди, які допомагають і надають допомогу, і довіряють військові. Вони звертаються не то, що там з запитами, так, і своїми проханнями, і вони знають точно, що це буде зроблено якісно, це буде зроблено швидко і, власне, так, як потрібно буде. І коли там передається якась певна передача, якісь навіть по запиту, але все рівно там буде в три рази більше, ніж те, те, що, те, що просили. Я з перших днів працюю з громадською організацією «Добротворець», де всі члени організації з перших днів на війні, тобто мають свій авторитет, і цей вже авторитет, ну, непорушний, як на мене. А те, що ну, є різні, і ну, воно вже йде на довір'я. Якщо вже люди бачать один раз, другий раз, коли воно все прозоро, коли є, ви е, говорите про те, люди бачать, що воно все і висвітлюється, знову ж таки, повертаючись до того, чи варто. Варто. По-перше, е, навіть не для того, щоб там прозвітувати е, про щось, що ми там зробили, чи там пунктик, хрестик поставити. Абсолютно не про це. Мені хочеться розповідати, да, скільки допомагають підприємці. Мені хочеться розповідати, тому що коли я мамі, я не купляла цей бронежилет, да, можливо, я його знайшла, я організувала, як його передати з Польщі чи з Італії, то на це також треба час, якийсь ресурс. Але коли ти його передаєш мамі чи дружині, чи дочці, і вона тремтячи бере, і я завжди говорю, ну, і всі питаються, а скільки я винна? Я говорю, Боже, ну, ну, принаймні все, що людям віддаю я, це все абсолютно безкоштовно, тому що за це заплатили благодійники. І, і мама е, дуже часто питається, а, а кому мені, а хто це придбав, а кому мені подякувати? Я хочу там в церкві помолитися, я завжди, ну, мені дуже приємно це робити, я завжди говорю, це от той благодійник, це той. Е, це важливо. І це важливо самим людям, кому ви допомагаєте. Мені, ну, мені так здається, особливо, коли е, і ти розумієш, що, що, що це приносить, ну, не те, що користь, це рятує життя.
Чи змінилися зараз запити у військових, враховуючи, що вже стало холодніше, і, зокрема, треба тепліший одяг, буржуйки?
Е, так, буржуйки – це е, термобілизна і буржуйки, це зараз запити номер один, е, але паралельно розхідний матеріал – це автомобілі, е, ну, з дронами якось так ніби старлінки. Е, буржуйки, так, я знаю, що в Чернівцях, ну, це також запити, з якими я зараз безпосередньо працюю. До речі, після вашої передачі я якраз за ними і поїду. Ось, і е, тепло, ну, і треба враховувати те, що крім того, що е, зараз почнуться дощі, то ще до холодів будуть дощі, дуже потрібні плащі, які захищають взуття, яке в воду не проникне, термоноски, термобілизна, ну і буржуйки.
Нещодавно в етері Сі чотири з'явився проєкт історії воїнів, і ви безпосередньо долучені до цього проєкту як авторка ідеї. Чому зараз важливо розповідати і говорити про військових?
Ну, важливо було не тільки зараз, чесно скажу, важливо було ще з чотирнадцятого року, коли почалася війна. Це дуже актуально, але я завдякую, дякую вашому каналу про те, що, за те, що ви відгукнулися і такий проект створились. Будучи і спілкуючись з родинами загиблих, ми Мені хочеться і мають знати чернівчани, і українці про людей, які віддали життя за, за, за мирне і взагалі за Україну, і за мирне в нашій країні. Але, ну, не треба чекати, поки станеться горе і поки станеться біда. Треба говорити про наших захисників, про ті, які були в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому році. І сьогодні вони також захищають Україну. Це важливо, це підтримує їхню мотивацію, це підтримує мотивацію тих людей, яких поруч. Важливо для військового, ну, не, я не, говор, не хочу говорити таких пафосних слів, як визнання, але це і визнання так само потрібно. І, і усвідомлення того, що да, у них є дуже велика мотивація, але і вони виснажуються так само. І їм важливо знати, що це все не даремно, що про них пам'ятають, поділитися їхніми історіями. Історій є дуже багато, коли люди залишають успішний бізнес, люди залишають викладацьку діяльність, адміністративну, депутатську діяльність. Тобто історії ми можемо розказувати досить багато, і насправді в Чернівцях є дуже багато чоловіків, жінок, які залишили свої родини, залишили своїх дітей, заради них же пішли захищати.
Водночас, з власного вашого досвіду, як правильно будувати комунікацію, спілкування з військовим? Тому що деякі хочуть розказати про усе, щоб увесь світ почув. Деяким, навпаки, важко усе це знову згадувати.
Ну, почнемо з того, що спілкування, напевно, ну і принаймні ваші журналісти дуже гарно ведуть, Софія веде ці передачі, дуже гарно підводить про те, що людині, ну, важливо, як вона, хто вона була до війни, так, як вона зустріла війну. А потім уже поступово вони починають розповідати. Дуже багато хлопців, яких ми, ви записуєте передачі, в основному це хлопці, які в Чернівці приїхали на реабілітацію після поранення. Дуже багато. Або ті, які відпускають на якусь там короткотривалу відпустку. Треба, напевно, ну, викликати не те, що інтерес, а викликати бажання поділитися своїм для того, щоб розказати не тільки там, які, ну, я вже повторюсь, не тільки того, що я такий, а власне те, що вони розповідають не тільки про себе, розповідають про своїх побратимів, про те, які люди поруч, наскільки їм комфортно. Через певний час я пригадую колись, коли мій чоловік, вони починали виходити з Іловайська, і він мені, ми коли останній раз говорили, двадцять восьмого серпня, і він мені сказав, що я, ми коли вийдемо, я приїду одразу додому, але щоб ти особливо собі планів не будувала, тому що я обов'язково повернусь до хлопців, я хлопців не залишу. Таке саме відбувається і з цими хлопцями, із нашими, ну, з усіма військовими. Це відчуття побратима, відчуття, що ти від тебе залежить, і ти від, несеш відповідальність, особливо якщо ти командир взводу, чи командир роти, чи командир батальйону. Це, ця відповідальність, вона, коли ти переживаєш більше за когось, ніж за себе, вона є такою домінуючою і ведучою. І коли не хочуть розповідати про себе, дуже є такий простий варіант: запитайтесь про свого побратима, запитайтесь про тих людей, там, з ким ви служите, і вони почнуть це говорити, тому що говорити про тих людей, що з тобою, ти мене так само там можеш бути в захваті, як хтось від тебе, і воно тоді вже перейде плавно на безпосередньо на, на героя самого.
І на сам кінець поговоримо трішки про роботу депутатського корпусу, як ми анонсували на початку нашого етеру. Ви нещодавно зустрічалися з мешканцями мікрорайону Роша, з якими запитами зверталися чернівчани і чи вдалося їх вирішити?
Взагалі депутатська діяльність безпосередньо, вона повертає до життя. І тут, і це дуже великий такий плюс до того, що життя іде, життя триває, отже, все буде Україна і все буде добре. І те, що люди звертаються із проблемами, із протиріччями, які виникають, це, це добре. Як на мене, тому що це от якесь це мирське <laughs> життя, це не про війну. Також звернулись мешканці провулку маршала Рибалки. Це вже друга зустріч моя, власне, з, з цими мешканцями, з представниками департаменту. Це велика проблема мікрорайону Роша, де відбувається, відбулася раніше, я би так назвала це навіть хаотична забудова, тому що садові ділянки переводили в індивідуальне будівництво і не, не були враховані водостік, не були враховані там, де були якісь, вода стікала хаотично, і, до прикладу, дуже багато таких прикладів в цьому мікрорайоні, коли вода на, е, стікала хаотично, і будинок, власне, побудований, міг бути побудований на її дорозі. Так? Ну і що, природа все рівно знайде потічок, вона оминають, знаходяться, і завжди знайдуться ті люди, де ця вода зупиняється, бо зупиняються великі е, басейни, е, великі потоки води. Власне, з такою проблемою звернулися мешканці, тому що розмита дорога на, на, на стоками води наноситься каміння. Порозумілися, я дякую цим мешканцям, які поступилися за, заради того, щоб вирішити глобальну проблему великого, не те що, ну, декількох вулиць мікрорайону. Вони поступилися своєю ділянкою, дозволять зробити, піддадуть в суспільне користування, там зроблять водостічну канаву, лотки покладуть, і це вирішить дану проблему. Але це унікальний випадок просто, тому що насправді, ну, люди розуміють, що, ну, така ситуація, якщо іншого варіанту немає, це їм так само нашкодить. Ми шукали довго такий варіант, ми працювали і з департаментом урбаністики, і з департаментом Д Ж К Х, тобто, але дякую, ну і з мешканцями, що проблема вирішилась. Насправді, я, я буду ще, вона вирішиться, коли там будуть лотки. Принаймні, поки що ми знайшли компромісне вирішення даної проблеми.
Тоді чекатимемо, щоб і швидше ось це рішення, якраз ми його і знайшли. Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Звичайно, дякуємо всім нашим слухачам та телеглядачам. Побачимось.